Добрий вечір. Сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року. До огляду яблучка Сінапи. Сінап алматинський, Сари Сінап, Сінап білий, Канділь Сінап. От тільки Сари Сінап в цьому році він перше плодоношення, а ці вже в мене не перший рік. Знаю вже їхній смак. Подобає, ну, найбільше серед цих мені подобалось Сінап білий, а от в цьому році от спробував. От Сінап алматинський просто бомба щас. В общем, куштував я їх всі. Сінап алматинський вже починає перезрівати. Трохи, якби він такий в'яленький зробився. Зберігалось воно, зараз виніс в погріб, там влажність більша. Думаю, просто вологість була менша, де він зберігався. Не буду їх важити, коли зривав, я їх теж відео зняв. Все було такі продовгувати, це Сінап білий, дивіться. Така м'якоть. Ледь теж невеличкий рум'янчик іноді на ньому буває. Канділь Сінап той з рум'янцем. З одної сторони. Сінап алматинський отакі продовгуваті, не дуже, не, не такі продовгуваті, як ці яблучка. Сари Сінап перше. Дивіться, зараз, ну я навіть не знаю, що сказати. Ну, от Сінап алматинський на даний момент мені найбільш в цьому році по смаку. Моє вподобання за ним зараз. Потім Канділь Сінап і Сінап білий на одному рівні в даний момент в цьому році. Ну і Сари Сінап, поки якесь воно мені не дуже, скажімо, смачне. Якась так цукру мало, ну це розріжемо, бо я те різав, може воно дрібнувати. Та ні, все рівно. Поки воно не смачне, подивимося на той рік. А можливо, треба йому більше полежати. Ну, отак поки що. Ну, на цьому все. Огляд по сінапах. Довольно стійкі вони до... У мене там відео є, коли я зривав, довольно стійкі до хвороб, навіть в цьому році. Всі. Всі чотири. Врожайні. Скороплідні. Особливо от Сінап алматинський, він зразу буквально на другий рік від посадки, і Сінап білий. Потім Канділь Сінап, він теж не так, як пишуть про нього, що він там чуть ли не на восьмий рік починає плодити.
Поки що так, таке відео, будемо наблюдати за ними на наступні роки. Яблука Сінапи. Все буде Україна. Трохи добавлю. Живці всіх цих сортів є в наявності. Замовлення на живці на зиму, весну почну приймати з першого грудня. Додатково випущу ще відео по живцях. Ще доробляється каталог. Замовлятимете. Всього найкращого.